Онлайн-школа програмування Stemvar крапка ком крапка ю а вітає вас. Ми з вами продовжуємо вивчення інформатики. У нас сьогодні останній урок теми презентації. І я вам хочу запропонувати на цьому уроці виконати проєкт. Давайте з вами, шановні учні, під час сьогоднішнього уроку розглянемо, як створити проєкт «Історія козацтва». Проєкт ми будемо виконувати, використовуючи презентації PowerPoint. Наш проєкт у вигляді презентації, він буде в собі включати декілька складових проєктів. Ну, безумовно, що презентація, вона розробляється з певними дизайнерськими моментами. Ось. Тому давайте я вам зачитаю, що є таке проєкт у дизайні. Проєкт у дизайні – це концепція, задум щодо створення індивідуального стилю, простору або виробу з урахуванням особливостей її функціонального призначення. Тобто ми маємо з вами в нашому проєкті передбачити моменти, пов'язані з дизайном. Також, шановні учні, безумовно, що презентація – це є один з видів мультимедійних даних, які включають в собі певні моменти, пов'язані з документообігом. Тому треба ще врахувати проєкт в документознавстві, який має риси. Це попередній текст якогось документа, оскільки, безумовно, що наша презентація, вона має бути не тільки красиво з дизайнерської точки зору оформлена, а вона має ще містити якісь матеріали, наприклад, текстового типу. І так, ми з вами створюємо проєкт презентації «Історія козацтва». Створимо індивідуальний матеріал презентацію, метою якої буде познайомити аудиторію з історією козацтва. Шановні учні, давайте розглянемо орієнтовний план виконання проєкту. Тобто, які моменти нам необхідно передбачити для того, щоб виконати цей проєкт. Послухайте, будь ласка, уважно.
Орієнтовний план кроків, які необхідно передбачити, працюючи над проєктом «Історія козацтва». Коли ми з вами працюємо над проєктом «Історія козацтва», нам необхідно, перше, Пошук матеріалів відповідно до сценарію здійснювати. Що мається на увазі пошук матеріалів відповідно до сценарію? Нам необхідно підібрати текст, відео, фото та звук, які ми з вами будемо використовувати в нашій презентації, в нашому проєкті. Далі нам необхідна з вами розробка сценарію виступу доповідача, який буде доповідати під час демонстрації презентації. Що мається на увазі? В основі класичної схеми ораторського мистецтва лежить п'ять етапів. Тобто ми маємо передбачити наступні етапи для доповідача, який буде доповідати, коли буде відбуватися демонстрація перед аудиторією, презентація. Що містять в собі ці етапи? Ці етапи в собі вмістять добір необхідного матеріалу доповідачу, складання плану, розподіл зібраного матеріалу в необхідній логічній послідовності, тобто те, яким чином доповідач буде е, доповідати відповідно плану та в якій послідовності. Пропрацювати словесні вирази, літературна обробка мови, тобто ті фрази, які важко вимовити доповідачу, необхідно завчити, повторити, перевірити вимову. Це співвідноситься з, те, з цим пунктом завч-, завчання, запам'ятовування тексту. Тобто оці два пункти, вони мають схожі риси. Ну і далі, безусловно, необхідне проголошення під час виступу, доповнення до презентації. Ось, можливо, необхідно повторити декілька разів, щоб все вийшло добре. Тепер, що стосовно роботи з презентацією. Ми вже розглянули, що нам необхідно знайти пошук матеріалів, та ми ще маємо з вами обрати програмний засіб. Що мається на увазі? Приклад. Microsoft PowerPoint. Ми в цій програмі з вами розбиралися. Ми маємо з вами наступні моменти врахувати. Шаблон обрати, шрифт та інші налаштування, колористика нашої презентації. Ось коли всі ці пункти орієнтовно пропрацьовані, то у цьому випадку можна вважати, що проєкт презентація «Історія козацтва» виконаний. Тобто, коли ми з вами створили презентацію, заздалегідь опрацювавши моменти, пов'язані з доповіддю щодо презентації, і підібравши потрібні матеріали. Орієнтовний план виглядає таким чином нашого проєкту створення презентації «Історія козацтва».
І так, розглянули з вами, який має бути орієнтовний план. Ось ці всі питання, їх необхідно передбачувати, коли працюємо над проєктом, шановні учні. Далі давайте з вами такий цікавий факт я вам зачитаю про історію козацтва, про той, той проєкт, який ми з вами будемо виконувати. Перші згад-, згадки про українських козаків зустрічаються в історичних джерелах у вісімдесятих-дев'яностих роках п'ятнадцятого століття. Йшлось про населення Центральної України, яке ходило на різні промисли, в уходи так звані, полювання, рибальство, видобуток солі, селітри, або займалися охоронною службою на кордоні між князівством Литовським і Кримським ханством. Далі, шановні учні, ми з вами маємо розглянути практичні поради. Яким же чином цей проєкт виконати про історію козаків? Що необхідно врахувати, враховуючи той орієнтовний план, який ми з вами переглянули. І так, давайте певні практичні поради. З певними моментами ми вже з вами з інструментарієм знайомились, але тим не менш ось повторимо основне, щоб ви згадали, і можна починати працювати над проєктом. І так, перше, де шукати матеріали? Найбільшу кількість інформації сьогодні можна знайти, безумовно, в інтернеті. Та в бібліотеці або в підручниках можна обрати вже опрацьовану інформацію професійними редакторами, тобто тима людьми, які, наприклад, професійно вивчали історію, наприклад, козацтва. Гарно буде під час виконання проєкту провести консультацію з вчителем історії, оскільки все ж таки наш проєкт, він стосується історії, або з професіоналом у справах козацтва, людиною, яка розуміє відомості про козаків, які більш доречно, наприклад, в нашому проєкті використати. І так, добре, тобто з джерелами, де обирати інформацію, ми з вами визначили. Це бібліотека, підручники з історії, мережа інтернет, ось, та консультація з людьми, які добре володіють цій темі, наприклад, вчителем історії. Далі.
Щоб наша презентація була більш, скажімо так, презентабельною, то необхідно лише, не лише текст, ми це добре розуміємо, ми з вами ці питання вже проговорювали в минулих уроках, а ще необхідно застосовувати, наприклад, графічні об'єкти. Ось така гарна порада, що ми з вами, шукаючи в Гуглі, можемо обрати вкладку «Зображення», ось, і у нас відразу, наприклад, видасть зображення, у даному випадку про козаків. І якщо нам потрібно, наприклад, певний розмір налаштувати або певний колір, ну, наприклад, з прозорим фоном, то ми можемо обрати потрібні інструменти, потрібні обмеження щодо пошуку, виконати, шукати, у нас знайдеться лише зображення, наприклад, чорно-біле, або з прозорим фоном, або там, де переважає якийсь колір, або певного розміру. Ось. Зрозуміло, да? Тобто ці інструменти, вони дуже корисні, коли ми готуємо матеріали для нашої презентації в електронному вигляді. Пам'ятаємо, Google дозволяє шукати зображення, як я зазначив, обираємо зображення, є можливість налаштувати, шукати за певним типом зображення, наприклад, з прозорим фоном. І так, добре, цей момент ми собі занотували, запам'ятали і обов'язково під час роботи проєкту користуємось інструментами пошуку зображень в Google за певними обмеженнями, наприклад, за певним форматом, за певним кольором, за певним розміром. І так, добре. Далі. Згадуємо, як створити презентацію. Ну, я гадаю, що ви, безумовно, це знаєте, але тим не менше, для тих, хто, наприклад, створював лише через меню «Пуск» або через контекстне меню, то знаєте, що є декілька способів створити презентацію. Її можна створити за допомогою контекстного меню, правою кнопкою миші натискаємо «Створити», обираємо Microsoft Office Презентація, або зайшовши в меню «Пуск». Ось, обравши пакет Microsoft Office і обравши програму для створення презентацій PowerPoint. Ось. Добре, оскільки в цій програмі ми з вами будемо виконувати проєкт. Далі. Ми, коли вже створили презентацію, добрали матеріали, розробили сценарій, технічні моменти вирішуємо наступним чином. Обираємо потрібну тему, можна в вкладці «Конструктор». Згадуємо. Вкладка «Основне» – інструменти форматування тексту. Ось, теж згадали, що шрифт, розмір, міжстроковий інтервал, колір шрифту, кирилиця і так далі, розташування тексту. Ми у вкладці «Основні» ці, ці інструменти використовуємо. Ви вже з ними трохи знайомились. Наступний.
важливий момент, що ми з вами можемо у вкладці «Вставлення» додати відео, звук, зображення або фігури, наприклад. Ось. І ось тут такий цікавий момент, цікаво знати. Сьогодні з розповсюдженням мережі інтернет дуже так важливо вміти використовувати цей інструмент, що мультимедійні об'єкти можна вбудувати з інтернету. Якщо є інтернет під час доповіді, то навіть немає потреби завантажувати на П К. Ось, наприклад, ми можемо з інтернету вставити фільм, відео якесь в нашу презентацію, якщо це передбачає сценарій, або звук. Давайте з вами поглянемо, як це зробити. Ось я на прикладі уроку сайту Stemvar вставив, продемонстрував, як ставити відео в презентацію. І так, ми заходимо, наприклад, в YouTube, обираємо «Поділитися», копіюємо посилання на відео, заходимо далі в презентацію, обираємо вставлення, обираємо відео, обираємо онлайнове відео, там є ще можливість цей пристрій, тобто відео, якщо воно у вас на комп'ютері збережене. Вставляємо посилання, натискаємо на відео, натискаємо «Вставити», все у нас зараз додасться відео. Додалось відео до презентації, до слайду, і далі ми його розташовуємо в потрібному місці. Ось такий важливий момент, пам'ятайте, ось майте на увазі, інколи буває дуже корисно під час роботи над проєктом, над створенням презентації. І так, добре, шановні учні, ну а тепер давайте з вами підведемо підсумки. В цьому уроці ми розглянули питання, які необхідно вирішити для створення проєкту. Бажаю вам успіху у виконанні проєкту «Історія козацтва». Виконуйте ваш проєкт. Бажаю вам натхнення під час праці. Продовжуємо навчання. Підписуйтесь на наш канал до наступних уроків.